Привет, дорогие подписчики и гости канала. После того, как Россия напала на Украину, много чего в жизни изменилось. Жизнь абсолютно у многих людей поменялась. Кто выехал, кто потерял своих родных. В связи с этим я хотел вообще э, каналом не заниматься, бросить его. Сегодня созвонился со своим другом. Он мне позвонил, мы с ним пообщались. Он говорит, почему ты видео не снимаешь. Ну и я все-таки решил продолжить заниматься каналом. Но, конечно же, канал не может существовать на языке оккупанта, на языке врага. Поэтому канал дальше будет существовать и, надеюсь, процветать. Но канал будет на моем, моем родном украинском языке. Все, кто поддерживает так званую военную операцию, на самом деле это простая война, в которой погибает огромное количество людей. Сбрасывать авиабомбы — это не спецоперация, это уничтожение нации. Поэтому, кто поддерживает тех дебилов, которые напали на нашу страну, можете отписываться, потому что вас ненавидит вся нация. Ненавидит людей, которые поддерживают спецоперацию, которые поддерживают войну. И на канале таких людей не должно быть. Если вы есть, или сидите, мычите в стельку, или же будьте людьми. Я продолжу дальше. И кто не будет понимать украинского языка, это ваши проблемы. Не нравится кому-то, отписывайтесь, уходите. Канал будет дальше существовать для людей, которые понимают украинскую мову. Тому далі продовжимо. І так, Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні я вже займаюся десь третій-четвертий день тим, що я варю машину. Для того, щоб зварити цю машину, я купив, я купив сварку, зварювальний апарат Патон. Потім купив балон, маленький балон купив. Іспользую двері зі своєї старої машини. З неї вирізаю матеріал. Невеличка болгарка. І займаюся тим, що всі ці місця тут я повністю вирізав, там я повністю зрізав. З цієї сторони ви можете побачити, повністю все вирізав, тому що тут проблемні міста. Проблемні міста є, в порозі вирізав і зробив у ньому невеличку резервну, е, так сказати, дірку для того, щоб стікала вода. Це все діло вже заварено. І після цього воно буде, це все зашпаклюється, потім покраситься, а з середини це все діло буде оброблено антикором. Повертаюся назад і зараз вам розкажу чуть поподробніше. І так, для того, щоб зробити антикор, потрібно спеціальний пістолет. Потім дев'ятсот тридцята, вона йде як і обезшумка, тому що вона там з каучуком, почитаєте. Накручується сюди, можна використовувати. Потім можна її, ось я взяв ще тут, мабуть, літрів п'ять, її так само сюди висипати, розбавляти шістсот сорок сім десять процентів, добавлять до, е, так сказати, до смесі, щоб вона була жидше, і пістолетом її розбризкувати. Так, що касається покраски. Покраски купив також пістолет такий, один і два брав, його має вистачити. Перед ґрунтуванням обов'язково преобразователь ржавчини, щоб очаги законсервувати.
Наждачка буде использоваться сто вісімдесят і шістсот. Епоксидний ґрунт. Потім буде у нас лак, все це під пістолет, і до нього затвердитель буде. Потім краска в нас буде йти тридцять два дев'яносто сім номер. І антисилікон обезжирюватель. Також зараз покажу шпакльовку. І шпакльовка буде использоваться ось така з затвердителем і фінішна. Який момент є по зварюванню? Тут у нас піна йде аж до самої гори. І тому, коли ми будемо варити цей участок, у нас часто машина починає, так сказати, загоратись, димить. Тому ми скриваємо цю панельку, водички туди бахнули і, і все. І воно все там притухає і буде все гаразд. Так як я не являюсь професіоналом, то показувати, як цей процес буде відбуватися, я думаю, немає смисла. Дивіться тих людей, що дійсно являються профі. Я просто показую дані конструктивні якісь проблеми і тому подобному на цю тему. Тому, що хотілося б відмітити, антекор – це дуже крута штука. І задувати, сюди я буду в пороги, задувати завдяки цьому пістолету, максимально задувати е, цей антекор. Як завжди, не збирався показувати, а зараз вирішив все ж таки покажу, як я роблю. Е, сто двадцята це я використовував взагалі для того, щоб коли робив ремонт, так само робив затирання стін, ось, і використовував таку насадку. Для таких от частин, як тут, вона буде формулювати мені поверхню. Бо якщо, наприклад, буде мала ця насадка, вона буде сама десь провалюватися, десь, ну і так воно буде виглядати, як десь вона, ось бачите, видно, тут тре, значить тут упадинка є. Тут тре, тут, значить, бугорочок, тут тре, не тре, значить тут западина. Ну і отак от воно. А тут плоскость буде рівна і велика. Ну і для таких от міст вона буде ідеальна.
Проходжу нею. Далі беру преобразователь, просто наношу кісточкою на метал голий і даю трошки постояти. Наношу її не тільки з цієї сторони, а й з цієї сторони, щоб вона там також вступила в реакцію. Після того, як нанесли структурну, далі використовую воду, розпилитель беру шістсот. І так затираю. Наніс перший слой епоксидного ґрунту. Змішую лак з затверджувачем і покриваю лак. Так, закінчився і цей етап. Фарба була в три рази і лак в три рази. Послідній раз, як ішов лаком, поставив розпилення ширше і зробив наброс, так, щоб у нас був переход між цим і цим. Зараз буду займатися антикором. дев'ятсот тридцятий один літр вистачає якраз на одну арку, на пороги не вистачає. Шапка зварювальника, щоб голова була вся закрита. Окуляри, фонарик. Дивіться, яка краса. Це так гарно виходить. Один бік бризкав, другий, вверх, вниз. Точно так же тут. А понизу пройшовся тільки по самому оцьому бортику. Починаєш на це дивитись уже по-іншому. Поки знято це колесо, я його зачищу і скрию лаком з затвердювачем. Покажу, що вийде. Сама проста насадка, але також спрощує життя. Допомагає вона. Що тут вичищать, навіть ці місця, де зазвичай у нас прикипають, там, де прикипають у нас е- гайки. Чому прикипають? Бо там грязь, нальот. Вона така доволі липка. Все, і вже в нас тут чисто. Коли гаєчка буде відкручуватися, не буде такого залипання, що на шиномонтажки вас питають. Тянуть далі, бо боюсь обірву. Ну от. Ну і також такі місця, як тут.
Просто що вона зараз грязна, але щищає вона якраз такий диск з усіх сторін. На отаких кліпсах просто тут піддіть і витащіть. Знімається крильник. Ну і, і тут у нас в передньому колесі доступ є до противотуманки і до сигнала. Видно, стоїть два сигнала. Так, тут все буде митися керхером. Після зачищатися знову миться керхером. Потім антиржавчина. Сама проста дешева керхер значно спрощує життя, так як вимить у всіх цих місцях, я вам скажу, ви витратите дуже багато часу і все ж таки так вичистити не вдасться. Тому, якщо в когось є можливість, краще візьміть керхер і вимийте. Е, все якнайкраще. Все вимив. Зараз буду проходити преобразователем ржавчини. Після нього буде антикор. Мию керхером під давленням, потім проходжу піною. Після того, як трошки постоїть, змивають знову. І грязь вся просто відлітає, навіть зачищати нічого не потрібно. В принципі, ржавчини тут майже взагалі немає. Так що тут буде мінімальна робота.
Било
Різьбу, та, що знаходиться, оця ж трубка в нас іде і з'єднується тут. І в цьому місці затягнуто сильно, але воно, ну, пропускало повітря, і воно, звичайно, тягнуло тут, а не там. І, ну, це все діло зробив, стало воно працювати. Закінчився в мене розтворитель, той, що я хотів. І почитав, був у мене iSpirit, White Spirit, і він дуже для цього гарно підійшов. Я б сказав би, навіть краще, ніж той. Прям видно, як воно одна маса виходить. І тут у нас буде написано розчинення та розведення алкідних матеріалів, там каучуків. Ну, так виглядає колесо після лаку. Антиржавчина попрацювала, видно. Побіліло в цих місцях. Я вирішив просто цей розчинник додати саму мастіку сюди, і потім легше буде і її або розливати, тому що туди я накладував ложки, а потім додавав і там перемішував. Ну, Місця тут вистачає, якщо закрити, весь спірит не випариться і все буде добре. Також я не дочитав до кінця, тут написано і для розведення автомобільних мастік.
Отаку лієчку використовую для того, щоб наливати боді. Ізначально я робив на шестерки, після трошки додав на восьмерку. Ось у нас тут пісок збирається і тут. На цій стороні ще не так багато. Ну і під підкладками оцими також він збирається. Чому у нас там ржавіють автомобілі? Також у нас є такий дебільний карман. Цей дебільний карман постійно збирає там грязь, постійно. Його потрібно або зрізати отак, або якщо вже антикорозійка буде, то тоді вже не страшно цьому нічого. Ось видно, бачите? Тут постійно зберігається пісок, а там, де пісок, там і вода. А потім происходит процес корозії. Бачите, там, де пісок, там сразу і гниль. Далі нормально. Це все діло зачищається, де дуже критично вирізається і вариться нові туди пластинки і буде жити. А що стосується порога, дивіться по порогу. У цих місцях вони всі гніють, всі, завжди. Тут потрібно вирізати, вварювати нову вкладку сюди і в цьому місці залишати ревізійне віконце, щоб воно далі тут у нас не збирало воду. Вода попадає звідси. Сюди, сюди, сюди попадає вода. Тут іде така перестінка. І прогниває перестінка отут біля оцього металу, отут перегниває, і вода самотьоком сюди йде. Тут вона збирається і починає гнити. Залишаємо тут ревізійне віконце і все. Сюди позадуваємо антикору і все буде добре.
Що стосується вічних кліпс, коли ви відкриваєте, усики в них всередині відламуються. Я от придумав таку приспособу. Така підложечка резинова. Можете просто вирізати круглу резинову приспособу будущу. Ви її сюди всерединку вставляєте, і вона виходить от така от.
Потім ви берете її, просто сюди вставляєте отверточкою знизу. Вона клац, потім з цієї сторони клац, все, вона фіксується. Точно так же вона і вилазить. Також знімаю захист двигуна, так звана шумка. Її знімаю, тут керхером мию з піною. І що ми бачимо далі? Ми бачимо те, що у нас вже з'явилися сліди корозії. А це означає, що зараз її потрібно устранити. І в нас є фарба, і це діло пофарбувати. З цієї сторони немає ніяких признаків ржавчини, а з цієї є. Тому що, я так розумію, вона вбирає в себе воду, а після вона там затримується, не висихаючи, вона починає ржавіти. Так що це ще одне буде проблемне місце. Тут також обробляю це все діло і фарбую. Ну і такий результат. Вийшло як новий. Дивіться, як гарно виглядає без самого утеплювача чи шумка, чи що воно там несе. Ну, скоріше, щоб взимку цей двигун краще прогрівався. Без нього виглядає гарніше і не буде в нас він потім ржавіти. Ще що хотів сказати. Пам'ятаєте, я знімав капот, коли робив форсунки. Що я можу відмітити? У мене завжди капот, щоб закривати, потрібно було, щоб ну, сильно потрібно було стукнути. Це коли фарбував, лак потрапив ось сюди і воно пищить. Що я можу відмітити? Я виставив так капот, що він став закривати без якихось там хлопків, як я раніше це робив. Легенько. Раніше мені треба було розмахуватися, видно, що він не був гарно виставлений. Зараз я його виставив, зазорчики, все чудово з цим. Е, також, якщо я вже цю тему підняв, що хотілося ще відмітити. Я також не помічав, що в мене закривалося воно не на один замок. Тут у нас є замочок, і тут у нас є замочок. Цей замочок я був замінив, тому що е, не було у мене цього фіксатора. Я його замовив і замінив.
Але е, так само я помітив, що він, коли закривався, закривалася ця сторона, а ця сторона закривалася завжди погано. Я міг відчувати, коли їду, якийсь такий посторонній звук звідкись виходив, я не міг зрозуміти звідки. І потім, коли я обходив авто, я помітив, що тут більша щілина, ніж там. Я відрегулював тут і також тут. І після цього у мене стали зазорчики, зазорчики однакові. І посторонніх на нерівній дорозі поверхні у мене перестали ці звуки з'являтися. То якщо у вас з'являються якісь звуки в районі заду, то подивіться, чи у вас однакові зазори на цих дверях. Ну, от так от. Коли ви будете займатися такою процедурою, обов'язково купіть отакі ось кліпси, бо з них остаються одні шляпки. На одне колесо там їх буде п'ять штук. Ну, що можна побачити? Побачити, наскільки тут забивається грязь. Все це діло потім страдає. Ще ось помітив, якийсь шланг був закріплений, а тут він одірваний. Звідки він, не знаю. Ну, судячи з того, що він тут знаходиться, можливо, він десь йшов до бачка. Не знаю навіщо, може стравка якась, ще якась херня. Так, ну наніс піну, поки це все діло стоїть. Також, бачите, на цьому колесі є також зауваження. І чому? Тут такий є бортик, і ось я... Ось дивіться. Бачите, випада. Дивіться, скільки там. Навіть мойка його не взяла. Не взяла, бо його тут, його тут дуже багато. А потім воно в цих місцях починає, ось, дивіться, починає ржавіти.
Це моєчка, зачистка йожиком, а потім антиржавчина. Так, добре. Ось можемо замітити, що робить антиржавчина. Ці місця просто цинкуються. Так, по стьоку буду так зрізати, формувати кращий стьок. Можна і цей кусочок трошки зарізати, так, щоб воно там не затримувалося в цьому уголочку. Щоб максимально швидко воно звідти випадало, а не було воно як карман і збирало все в собі. А потім влажності воно однозначно буде гнити. Поки в мене сохне штукатурка, ось що я провів за експеримент. Якщо дивитися на цю фару, вона світленька, гарна. Якщо дивитися навіть неозброєним оком, видно, що ця жовта. Що я зробив? Узяв наждачку шестисотку і так згори щухав. А потім на такий маленький кусочок наніс лак. І бачу, що воно дійсно буде світло. Ось також видно переход, де біленьке і де жовтеньке. Фара сама біла. А от лак, він жовтіє, і вона втрачає нашу прозрачність. Також затирка з водою, вона нам дасть пластмаса, коли ми будемо сильно давити, вона буде у нас, можна сказати, пригорати. А тому що для того, щоб воно не пригорало, водичка і вперед. Так, я залишаю тут це п'ятно для того, щоб видно було, наскільки вже ця фара відрізняється від попереднього стану. Ось так вийшло. Лаком буду скривати вже завтра, тому що немає сонця. Потрібно, щоб воно гарно, гарно, потрібно, щоб воно гарно сохло. Ось так вийшло. Тепер нижня прозрачніша, ніж верхня.
Робота закінчена, залишилось завтра дніще в деякі місця позадувати антикор. А так, можете побачити, от блиск стоїть. Це було місце те, де я найбільше вирізав, саме проблемне місце. Виглядає чудово. Що стосується цього місця, також тут все повирізав, позаварював і антикором скрив. Знизу машина помита, помита також з піною, перед тим вичистив все і помив її вже заодно і саму. От так от. Знизу наїхав на бугорчик, щоб знизу залізти і там все повмивати. Зараз машину мию і перепарковуюсь, хай вона сохне. Буду займатися антикором дніща.